Итак, сегодня привіт, Рома.
У мене ще були.
Майнкрафт Хардкор.
Чорт забирай, Париж. Ені, що ти робиш?
43 сезон. 1 серія.
Та я шуткую, стала й думаю, йоп твою мать. Шуткую, кажу, світла вже ж не було. Я ж тобі казала, хто такий ажіотаж, бо треба електричні ті електричні ті підстанції.
Ура! Так.
Завезли, треба розкупити. Бачиш, по яких областях? Видно, в яку область завезли, там треба було розкупити їх. Зробили відключення срочне. То Одеса зараз, бо там гатили дійсно.
Я думаю.
Одесу. В Одесі багато ще і не як
Агарі, так.
І вирішила б, що все це занадто пафосно й тупо.
не повновлювали.
Подивись на цю вечірку, подивись на те бісове печиво. Ти думаєш, що ця група жінок може з'їсти це печиво?
Ну, то ж я знаю, бо позавчора вроді би.
До речі, це мені нагадало.
То я кажу, що там нема світла ніяк нема.
Я, до речі, так і не встигла скуштувати те бісове печиво.
Ну, скільки там регіонів немає світла, чи як вам там сказати.
Ідіотське бісове печиво!
Але я маю на увазі, в тій області вже включали, там не включали, там, а іменно.
О, так.
Ідіотське печиво.
Он
А чого не
Може, смачніше
так.
хочеш шоколад?
буде, якщо вмочити його у шоколад?
Мій світ. <clears throat> Так.
То ж чуєш, то ще ж малі ростуть, ні?
Тебе так.
Так, кльово. Так, давайте поїмо смачного, гарячого, брудного шоколаду.
А, ти варену докидаєш? Вариш? Ага.
Гаряче, чорт забирай, гаряче.
Угу.
Ені, ти зовсім усі клепки розгубила.
Угу.
Що ти робиш? Що я роблю?
Ну, але
Так.
Ти вже не знаєш, де ти була.
ж як ти кажеш, свою тримаєш ще 2 метра.
Ти й гадки не маєш. Дозволь, я тобі переповім. Відколи ти заручилася, усе навкруги розвалюється.
Ага.
Знаєш що? Це має бути мій час. Ти примудрила зіпсувати кожну подію, що стосується мого весілля.
Ні, ні, я не за те. Я за те думаю, що воно якось на 200 перевалює.
Красно дякую. Це я тобі красно дякую.
Кому я Танька казала, десь то Марусі дзвонила, каже, все з салом, жиром переросло м'ясом.
Це вона винна, а не я. І ти б це зрозуміла, якби витягла свою красиву зачіску з дупи. Власне, з її дупи, яка, я впевнена, аж сяє така чиста.
У мене таке було колись, аж бульки в м'ясові були, що жарила?
Знаєш, так і є. І знаєш, як я знаю?
Чебуреки, біляші, м'ясо, а котлету не можна було пожарити.
Бо я ходила з нею до бісового салону, і мені теж там вичистили дупу. І мені подобається моя нова дупа.
Бо то не котлета була, а ти котлету жариш, і вже не треба було нічого лити. Тільки першу пательню пожарив, і все, далі ти не жариш, до повної пательні набігало.
Поясни, чому ти не можеш просто порадіти за мене, а потім піти додому і підколоти за мої істерії, як нормальна людина. Я рада за тебе, Ліліан, я дуже за тебе рада.
Та я що? А котлета ставала як шушвару, блядь.
Я бажаю тобі щастя. Більше тобі не набридатиму.
Бо один жир був, він виплавлювався, та.
Ти що, знущаєшся?
Було в мене таке раз.
Ені! Швидко, швидко, швидко. Повернись негайно. Стій.
Ой, коли я мала на увазі, що не виключають світло, то коли.
Не давай моїй собаку.
А вже чуть подешевшали, вже бачу, вже по 100 живим весом продають люди.
Якщо ти так поводитимешся, можеш взагалі не приходити на весілля.
Вже якщо люди по 100 весом, то значить заготовельники беруть дешевше. Бо заготовельник завжди бере дешевше, правда?
Супер, так.
Стули пельку, Хелен.
Ну, а була по скільки там, по 110, по 120?
Хто ще хоче зі мною чимось сьогодні поділитися?
А що це?
Я вже взяла двох собак, вони в моєму фургоні.
Ну, то нема на добре. Чуєш, пішла тоді дивлюся малину. Дивлюся, лежать кустомахи, цей набір, 50 гривень.
Що?
Глянула, глянула. Там лежать ребра.
Ви куди?
Вони не 50, вони десь до 60.
Тікай, тікай, джентльмене, чудово.
Вони повністю обхуярені.
Я тебе знайду. Я вже наздоганяю.
Ну, якщо добре, якщо ще зуби в кого є, то нахрен таке погризти, якщо він молода і свині.
Давай, давай, давай.
А якщо це кустомаха, то почекай ну.
Ні.
Так.
Чорт.
Що там їсти за. Я не знаю, чи 50, чи 60, чи 50 з чимось, чи 60, я вже не пам'ятаю. Просто я не пам'ятаю. Я глянула, думаю, блядь, самі набор кустомашок. Ну то де? То лапа 22. То як звариться, то там є ще й шкурка, ще й щось таке під низом, щось під шкуркою то є.
Так, знаю.
Так. А я варила, вони було, чуєш?
<clears throat> Так.
А я варила, поки зварила їх, поки остатки картошки тоді докидала, і ти знаєш, вони розкипіли, повністю подлетали отих во, пальці подлетали.
У мене був жахливий день. Мені зараз не потрібні твої емоції. Хелен просто.
Але слухай, то я взяла корпусів тоді 2 кілограма, але вона зважила мені більше, кажу, хай буде. Я кажу, більш нічого купляти не буду, то я їх донесу. То я прийшла, зразу собакам, а він його не їв. А він їв, бо то було, б мівіна була, то він не їв, мівіну він не їв.
Ой, клёный.
От там яке м'ясо де плавало, ділили, то він їв. Але кажу, що дала собакам по корпусу зразу.
Клёный. Так.
Два корпуса порозрізала на дрібні, ну як могла розрізала, котам кинула на двір.
Так, я мала полагодити бісові стоп-сигнали.
Коти порозбігалися з тим м'ясом.
Але не полагодила. І не полагодила.
І ото три, може, то я ще їм дала, коротше, три корпуса осталося, я їх
Сюди, так.
Ні, будь ласка, я просто не знаю, що зі мною відбувається.
помила, почистила, порозрізала на частинки і то зварила такий бульйон, заправила моркву, цибулю, все.
Оце і все курити?
А на другий день ще прокип'ятила, Ілона принесла мені мівіну, і я вкинула туди. То Рома з'їв три тарілочки, тільки їв мівіну. Може, там яке м'ясо одлетіло, а так ні. Ні, він не хоче так. Він мівіну їсть. А на вечір сказав яйце, хліб, хліб, яйце.
Прошу тебе, я знаю, як хлопці це роблять. І знаю, як поводяться. Однієї миті це щось означає, наступної вже ні.
Скоро так.
Ні-ні, за 50 гривень, за 50 гривень я кустомах не буду брати.
Так.
І спинок не буду брати. Спинки смердять. Не знаю, як які, але я два рази колись взяла, що вони зараз вони кусками порізані. Я колись взяла, ще були цілі. Два рази жарила, смерділо гімном. Отак бебахами. І ніяк не хочу. А корпуси з кишками були, з желудочними.
Мені більше не було кому подзвонити. Я ж не знала, що ти з'явишся.
Але ж там не було ні гамна, ні їжі, нічого, понімаєш? Це желудок, це не школдупи.
І кута повикидала, нічого, але за 30 гривень, то не 50.
Кому Давай швидше. Цок, цок, мені ніколи.
А в кого ти купляла?
Дивись, чим я тисну на газ.
Добре, а ти як брала? Ти не питала, чи свіжа?
Ще раз дякую, що завітав. Без проблем. Я знову зайнятий.
Що
Так, п'ятниця ж. Знаєш, у тебе стомлений вигляд. Якщо ти втомилась, можеш лягти мені на коліна. Якщо хочеш.
Я
Подрімай трохи на колінах.
брала щоковини кусочок. Знаєш, 135 щоковини.
Якщо хочеш.
Зверху сало.
У нас відчинено.
Того разу трошки було сало, а того разу то сало було.
Добре, можеш зупинитися?
Я кажу, я взяла щоковина дорожче, Рома каже, сотня.
Так, ця ідея ще краще. Ні, просто зупини машину. Я хочу вийти.
А цього разу взяла сало.
Ні, там багато грязі.
Візьму,
Будь ласка, зупинись.
Чорт.
на вечір нарізати, може з'їсти, бо в холодильнику нарізала тиждень є.
Чому? Вони краще мене вб'ють тут, ніж провести з тобою ще півгодини. Будь ласка, зупини машину.
О. І вони не їсти були, то я таку сало.
То ти чого, Енні? Це називається гумор. Почитай про це. До того ж, я не протримався півгодини.
То я знаю. І скільки заплатила за ту є м'ясо, яке м'ясо може бути, бо воно кисле закладають.
Прощавайте. Знаєш, якщо ти хотіла завести мене, це спрацювало. Ти використала мене.
Ну, я того року брала на Різдво палку ковбаси, 150 гривень палка заважила.
Подумаєш, ти більше не мій номер 3.
Але була такими кусочками, мать, може, ще подорожчала ковбаса. Була кусочками, я, бляха, не побачила. Як я дивлюся, пів палки ковбаси нема, блядь.
Вілсоне!
А я поки десь готовила. Тоді Ілона приїхала з Петю скуплятися, я шампанську відкрила.
Вілсоне! Мені шкода. Мені шкода, Вілсоне.
І відкрила шампанське, порізала ту ковбасу.
Вілсоне, мені шкода.
Давайте, кажу, Рома з'їсть до вечора, і мені не буде.
Мені шкода. Ні, Вілсоне.
Йому, видно, ковбаса чи добра, чи яка, на йому там без разниці. Давайте хоч ми попробуємо, що то за ковбаса за 150 гривень.
Я заходжу. Ходімо, ходімо.
Петя казала, то ви на свято купили.
Ми йдемо, йдемо.
Я кажу, ну що? І ми те шампанське випили, що на роботі давали.
До ноги. До ноги, не бійся ти. Ні, не на килим.
Да.
Добре, ми заходимо всередину.
Прекрасно.
От і веселіться тут усі разом.
Я скажу тобі, я там не купляла таку ковбасу, я дуже рідко беру таку ковбасу.
Веселіться та поводьтеся чемно.
Ілона зараз теж два рази купила.
А скільки собі взяла? Я взяла 9. Узяла 9.
Останнім часом я не беру то свіже.
Забагато відповідальності, якщо чесно.
Але скільки я раз брала, я ні разу не купила просто ковбасу.
Мені б вистачило й 6.
Ну, я мало купила, але я ні разу не купляла ніколи.
Вони взагалі А ти вже про це не знаєш.
Але було тоді Таня мені каже, я прийшла ковбасу брати, я там
Вони відповідають на мої дзвінки.
Ев, ні,
брала ту саму, але таку
Мені що сказати
кудись.
саму, яку брала.
мамі.
Таня каже, знаєте що?
Привіт, не можу встати з канапи.
Вони привозили, але знаєте що, каже, я щось таке мені якісь подозрительне.
Мене звільнили з роботи, викинули з моєї квартири.
Вони кажуть, що свіже, але мені щось воно ні.
Я не можу платити по рахунках, моя машина шматоповна, я не маю друзів.
Каже, знаєте що, а ну візьміть, каже, понюхайте. Я нюхнула, кажу, Тань, вона не підписала Смердить, часник має добрий.
Останнього разу, коли знаєш, що
Що в тебе немає друзів.
І вона каже, все, хай забирають, я навіть людям не буду продавати.
А знаєш, чому це цікаво? Ось друг, що стоїть перед тобою і намагається поговорити з тобою. А ти хочеш поговорити про те, що не маєш друзів. Ти знаєш, про що я? Ні, ні. Я думаю, що ти не хочеш допомоги. Ти хочеш пожаліти себе досхочу. Думаю, Енні любить себе жаліти. Нічого я не хочу. Ти зараза, Енні.
Ну, а я тоді стала, Таня каже, знаєте що, ну візьміть, каже, ви сьогодні маєте?
Господи, що ти робиш? Ти зараза. Я життя. Життя тобі докучає.
Кажу, понімаю.
Що ти робиш, Меган?
Вона мені дала понюхати, кажу, Тань, вона вже кислотою смердить.
Я життя, Енні.
Кислим чути.
Я життя, Енні. Ні, треба вчитись давати здачі життю.
І вона каже, хай забирають. Я людям дати більше не буду навіть.
Меган, Меган, це не я, це життя. Що ти робиш?
Я мені зараз сховай, хай забирають. Я людям не.
Хочу змусити тебе боротися за своє паршиве життя. А ти цього не робиш, просто не робиш. Припини бити себе, припини бити себе. Припини. Я твоє життя, Енні, твоє паскудне. Пробач.
Знаєш що, я тобі скажу.
Хороший удар.
Знаєш, хочу тобі скажу, ну вже в Переській стільки магазинів є.
Добре.
Якщо я там вже купила раз кисло, ну невже я піду знову?
Рада, що в тобі ще є іскра.
Або буду сказати, дайте понюхати.
Я знала, що Енні ще десь там, усередині. Думаю, тепер ти готова почути історію про дівчинку на ім'я Меган.
Бачиш, я там не беру, я коли то крила брала, маленьку шпаєчку крил.
Дівчинку Меган, якій не дуже добре було у школі.
О, вона мені дала темні. Кажу, якщо можна, мені дала світлі.
Коли я кажу Меган, я маю на увазі себе. Це я, Меган.
Да.
Знаю, ти дивишся на мене і думаєш, їй, мабуть, у школі все було до лампочки.
Кажу, якщо можна, темні.
Це не так, Енні, ні.
Що ціни?
Ось цьому було важко ходити по коридорах.
200, я брала тільки пачечку, то там
Так, вони намагались підірвати мене. Кидали мені у голову петарди.
220, мені здається.
Петарди! В буквальному сенсі, не в переносному.
Ні, я тобі не буду казати, не буду брехати.
Мені в голову кидали петарди, називали мене потворою.
Мені здається, Ілона казала 220, бо вона раз брала, але за пачку, може, я заплатила 110.
Думаєш, я дозволила цьому зламати мене? Думаєш, я бігла додому до мами і плакала: ой, я не маю друзів, у Меган немає друзів? Ні, не бігла. Знаєш, що я зробила? Я зібралася, я старанно вчилася, прочитала кожну книжку в бібліотеці, і тепер я працюю на уряд.
Кінчиками. З кінчиками, але крила такі короткі, але такі широкі.
У мене найвищий таємний допуск у країні. Не повторюй це.
Хороші такі, не такі, як.
Я не зможу тебе захистити. Я знаю не всі ракети і знаю коди.
Ні, були, але не були такі, як то колись сухецькі, що там одна костомаха їсиш.
Я нічого не скажу. Ти здивуєшся, у багатьох універмагах. Не повторюй це. Не буду.
Угу. Та я тоді його купляла в Калині крила без хвостиків тих.
У мене 6 будинків. Минулого місяця я купила собі трейлер просто тому, що можу.
Але село, що хотіла сказати, що я взяла крила і кажу, ти мені темніше.
Ясно? Так, ти втратила Ліліан, але ти маєш найкращу подругу, що сидить перед тобою, якщо ти помітила.
Вона каже, ну як хочете. Дала мені темніші, і ти знаєш, що прекрасні крила.
Ти маєш припинити себе жаліти.
Я кажу, до хвостика з'їсти.
Бо я не знаюся з людьми, які звинувачують світ у своїх проблемах.
А як я з'їм, як в мене зуби всі гнилі?
Твоя проблема – це ти, Енні.
А от каже, а Ілона каже, взяла другий раз. Не в той раз, а за інший. І каже, взяла білі були.
Так? Тобто, ти зрозуміла?
І каже, хрусточки м'ягенькі були.
Так, просто я, мабуть, сумую за нею.
Ну, а я ж думаю, зараз хрустків типу пощовкаю на три.
Так, я знаю. Знаю, що сумуєш.
Ну.
Добре, іди сюди. Я поруч, я тут, Енні.
Мікрофон.
Ні, то там є, вони є, але вони не такі, як той колись були, ми купляли, що
Добре, а тепер помий голову. Знаю, пробач, тобі треба помити голову. Так.
що один тільки кость, а такі короткі і до кінця. Не сухі, не сухі, во, не сухі. Бо вони не копчені, і тим не копчені. Ну, то ми тоді їли, я їла, Ілона, Рома, щось там чуть взяв Злата, Максим, і ще осталось пару штучок. Вечір і Рома, ну, Рома їх хоче. А може, той Рома візьме листів.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
А він листів, вона таке часто купляє, щоб він не забував.
Добро, папа.